Шановні, шановні депутати, в залі зареєстровано. Що? Так. п'ятнадцять депутатів з міським головою. Кворум для роботи сесії є. Дозвольте позачергову вісімдесят третю сесію Дубенської міської ради восьмого демократичного скликання оголосити відкритою.
Шановні депутати, вам запропонований проект порядку денного. Прошу прийняти проект порядку денного в цілому. Прошу проголосувати. шістнадцять одноголосно. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. На порядку денному одне питання про звернення Дубенської міської ради Рівненської області щодо підтримки плану перемоги, представлено президентом України Володимиром Зеленським. Шановні колеги, шановні депутати, перш за все хочу подякувати вам сьогодні тим, хто прийшли на позачергову сесію, адже на порядку денному сьогодні надзвичайно важливе питання. Звернення щодо підтримки плану перемоги представлено президентом України Володимиром Зеленським. Наша Дубенська міська громада, як і вся Україна, з перших днів війни почали працювати на перемогу. У цей складний час ми постійно відчували підтримку наших закордонних міст-побратимів. Це були транспортні засоби, це були різні матеріали, продукти і все інше, що потрібно було для того, щоб, коли розпочалася війна, активно включитися в процес оборони, в процес перемоги. Ми щиро вдячні нашим містам-побратимам за підтримку і солідарність. Сподіваюсь на допомогу наших партнерів щодо підтримки плану перемоги України. Зараз вкрай важливо донести ключові пункти цього плану до міст-побратимів і звернутися до них з проханням підтримати наше звернення та долучитися до руху за підтримку, за підтримки України. Щоб нас почули, потрібно говорити, потрібно зібратися, потрібно приймати рішення. Я завжди кажу, що кожен має робити на своєму місці те, що може робити, і те, що хоче робити. Ми чітко дали зрозуміти світові, що стоїмо на надзвичайно складній межі. Або Україна переможе в цій війні, або війна може перекинутися на інші континенти, інші країни, в тому числі цілому Європу.
Підтримка цього плану є критично важливою, бо має на меті не лише забезпечення нашої перемоги, але й стабільності всієї Європи. Ми з великою надією очікуємо, що міжнародні партнери розділять наші з нами цю відповідальність та рішучість. Наша сила в єдності, в одному голосі, який мати має бути почутим усім світом. Віримо в план перемоги. Слава Україні! Вперед до перемоги! Шановні депутати, профільна комісія затвердила, обговорила, верніше, вибачте, звернення Дубенської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Зеленським, і схвалила щодо розгляду на сесії міської ради. Сьогодні стоїть питання про затвердження звернення Дубенської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Ми звернулися до всіх наших побратимих міст. Я хочу їх перерахувати. Муніципалітет міста Оксфорд, Сполучені Штати Америки, муніципалітет Рокишківського району Литовської Республіки, муніципалітет Таракайського району Литовська Республіка, міській раді міста Гіжицького Республіка Польща, міській раді міста Соколов-Подляський Республіка Польща, міській раді Гміна, гміни та міста Черв'онка Республіка Польща, міській раді міста Унічев Республіка Чехія, Чеська Республіка, міській раді міста Белградчик, Республіка Болгарія. Шановні депутати, які будуть пропозиції? Затвердити. Голосуємо. Прошу підтримати звернення Дубенської міської ради щодо підтримки плану перемоги, представленого президенту України Володимиром Зеленським. Прошу голосувати. Дякую, шановні депутати, одноголосно. Рішення прийнято. Прохання до організаційного відділу направити згідно рекомендацій щодо звернення для того, щоб воно набрало дієву сторону. На цьому питання, які виносили на засідання, пленарне засідання позачергової сесії, вичерпані. Дозвольте нашу позачергову сесію оголосити закритою.